Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, от із коханою дружиною до Хотинської, як воно, цитаделі чи як? Фортеці, до Хотинської фортеці зазирнули. Є там публікація, познімали пару відео, така чарівна погода, яка особливо підкреслює специфіку побудови ще совєтами туалетів, так, без даху. Туалет без даху. Для будь-якої погоди. Ну і плюс там ще так вузько, що зайти, не протерти стіну, це достатньо складно. Ну, найближчі туалети, не знаю туди, чесно кажучи, скільки треба йти, ось, а там туалет найближчий, там, де починається будівля. Так, отакі от штуки-дрюки. Дністер, дороги, вільна, соборна, переможна Україна. Дякую всім за участь в нашій спільній переможній справі. Чернівеччина нас вітає. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.
Недостатньо.